Розділ шостий. Нарешті це сталося. Надійшло довгоочікуване послання. Здавалося, все своє життя він чекав на це. Він ішов довгим коридором міністерства і був майже біля того місця, де Джулія тицьнула йому в руки записку, коли усвідомив, що хтось іде слідом за ним, майже упритул, і цей хтось більший за нього. Той, хто за ним слідував, тихо кахикнув, ніби натякаючи на своє бажання поговорити. Вінстон різко зупинився і обернувся. То був О'Брайен. І ось вони стояли лицем до лиця, і Вінстонові здалося, що єдине його бажання – утекти. Його серце гучно калатало, він не міг говорити. Проте О'Брайен продовжував іти, на мить дружньо торкнувшись рукою Вінстонового плеча так, що тепер вони обидва йшли поруч. Він заговорив із тією особливою поважною чемністю, яка відрізняла його від більшості членів внутрішньої партії. «Я сподіваюся, що мені випаде нагода з вами поговорити», – сказав він. «Нещодавно у «Таймсі» я прочитав одну з ваших статей про новомову. Я правильно зрозумів, що ви маєте суто науковий інтерес до новомови?» Вінстон встиг себе трохи опанувати. «Навряд чи мій інтерес можна назвати науковим», – сказав він. «Я лише аматор, це не моя тема, я ніколи не був дотичним до справжнього мовотворення». «Але ви дуже елегантно пишете», – сказав О'Брайен. «І це не лише моя думка. Я нещодавно розмовляв з одним вашим другом, який, безперечно, є експертом. У мене вилетіло з голови його прізвище». Вінстонове серце знову боляче стислося. Не було жодного сумніву, що він мав на увазі Сайма. Але Сайм не просто помер, він скасований, він став не особою, і згадка про нього смертельно небезпечна. Поза сумнівом, репліка О'Брайена не могла бути нічим іншим, аніж сигналом чи паролем. Скоївши невеликий акт думкозлочину, він їх обох перетворив на спільників. Вони продовжували повільно рухатися коридором, аж ось Брайан зупинився. Він поправив окуляри отим своїм напрочуд харизматичним і водночас беззахисним жестом, а тоді продовжив. «Я хотів зазначити, що у вашій статті ви застосовуєте два слова, які вже вийшли з ужитку, але це сталося зовсім недавно. Ви бачили десяте видання словника новомови?» «Ні», – сказав Вінстон. «Я гадав, його ще немає. У департаменті записів ми досі користуємося дев'ятим. Думаю, публікація десятого видання затримається ще на кілька місяців, але кілька перших примірників уже надруковані. У мене є один. Можливо, вам було б цікаво поглянути на нього?» «Звичайно, цікаво», – сказав Вінстон, відразу зрозумівши, куди хилить його співрозмовник.
Деякі з нових ідей надзвичайно слушні. Скорочення кількості дієслів. Гадаю, вам це сподобається. Дайте подумати, чи не послати мені до вас кур'єра зі словником. Але, боюся, як завжди, можу забути. Можливо, коли вам буде зручно, ви самі зайдете по нього до мене. Стривайте, зараз я вам дам свою адресу. Вони стояли перед самим телеекраном. О'Брайен неуважно понишпорив у своїй кишені і дістав звідти записник у шкіряній оправі і позолочену чорнильну ручку. Під самим телеекраном, стоячи так, щоб кожен, хто спостерігав за ним на протилежному кінці лінії, міг прочитати, що він пише, О'Брайен нашкребав свою адресу, вирвав сторінку і простягнув її Вінстонові. «Зазвичай вечорами я вдома», – сказав він. «Якщо ж мене не буде, тоді мій служник передасть вам словник». Він пішов, залишивши Вінстона з клаптиком паперу у руках, який цього разу вже не треба було ховати. Проте він добре запам'ятав, що на ньому було написано, і через кілька годин вкинув його у діру пам'яті разом з іншими використаними паперами. Вони розмовляли щонайбільше дві хвилини. Це все могло означати лише одне. Все було задумано, щоб повідомити Вінстонові адресу О'Брайена. Це було необхідно, бо довідатись, де хтось живе, можна було лише прямо про це запитавши. Не було жодних відповідних довідників. Якщо ви коли-небудь захочете зі мною побачитись, то ось тут ви зможете мене знайти. Ось що повідомив йому О'Брайен. Можливо, навіть десь у словнику він знайде заховане послання, але у будь-якому разі одне було очевидним. Змова, про яку він стільки мріяв, існує, і він упритул наблизився до неї. Вінстон знав, що рано чи пізно він прийме запрошення О'Брайена. Можливо, завтра, можливо, дещо пізніше, він ще не вирішив. Те, що з ним відбувалося, означало рух уперед, який розпочався кілька років тому. Першим його кроком була мимовільна потаємна думка, другим – запис у щоденнику. Він перейшов від думки до слів, а тепер мусить перейти від слів до дій. Останнім кроком стане те, що чекає на нього у Міністерстві любові. Він приймає це. Початок уже містить у собі його кінець. Але йому було страшно, точніше він ніби відчував присмак смерті, відчував себе дещо менш живим. Навіть коли розмовляв з О'Брайеном, коли нічого прямо не говорилося, його тіло опанувало холодне тремтливе передчуття. Йому здавалося, він ступив у порожнечу могили. Хоча у його світовідчутті це мало що змінило, адже він знав, що його могила вже викопана, і вона чекає на нього.